Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Вітає мій і помічничок, мій Василько, як же без нього. От, у нас сьогодні шикарна погода, сонечко, аж захотілося щось трошки попрацювати. Сад відпочив, і я заодно з ним відпочила, тому перше своє відео у цьому році ми розпочинаємо, як завжди, з прибирання, підготовки саду. Будемо зачищати, прибирати, обрізувати все те сухе, все те, що ми не прибрали глибокою осінню. От, вчора я вже трошки була вийшла, вирішила попробувати. Піде то не піде, але пішло. Я обрізала ось цей виноград, який вам розповідала, що планую забрати, тому що він тут нам аж ніяк не потрібен, і я тут хочу зробити арку для своїх плетистих троянд. Тому вчора мала бажання і його прибрала. От, і трошки обрізала навіть була ось цю яблуньку, тому що вона мішала мені на ось ці дві туї йшли, і вони самі менші, якщо взяти з ці, з цього ряду. Тобто найнижчі. Вони, напевно, ті гілки заважали їм рости. От. Але не, не прибрала, тому що вчора почався дощ, а по дощі я вже не хотіла працювати. От, зараз пройдемося по моєму саду, як він вийшов із зими. Де-не-де вже бачу, навіть пробиваються тюльпанчики, які я садила. От, нарциси. От вже все готується до весни. І, чесно кажучи, вже хочеться весни, хочеться тепла, вже надоїла. Не знаю, як вам, але мені ця зима, це точно. Хочеться вже працювати. От, правда, у нас трошки хмарки є, не знаю для чого, але надіємося, що буде сухенько. Погляньте, як ось тут розпускається вже верба. Я її минулого року осінню пересадила. І появляються вже такі біленькі котики. Це верба килманок. Видно, що перезимувала. Вона буде дуже красива, коли буде вся в таких біленьких цяточках. От, як бачите, трошки є що прибирати, де-не-де сухе. Ну, переважно це вже хости.
Е, хризантеми, які я не забирала. В принципі, я їх ніколи і осінню не зрізаю, завжди вони в мене так зимують. Злаки, які, напевно, що треба тільки весною обрізати. От, ну так, чуть-чуть переберемо з вами. Тільки в тих місцях, де можна ще підступити, тому що земля гола, там, де не, в мене не засипано мульчею, і там ще дуже-дуже волого і незручно, багато чого чіпляється землі. Ще таке. Правда, Васьок, ти теж скучав за підписниками? А? Дружок мій. І буде в мене до вас одне прохання. Я знаю, що це перше відео, і, можливо, YouTube його так не буде показувати, але принаймні хоча б тим підписникам, які на мене підписані, мені буде надзвичайно цікаво почитати, тому що ніколи такого ще не робила, не питала вас, ну, але наважилася. Цікаво мені, що би ви хотіли від мого каналу, чого більше би хотіли бачити. І взагалі мені цікаво, чому саме ви підписалися, що вас заінтересувало в моєму каналі, тому що я далеко не професіонал і <laughs> мені до цього ще далеко і далеко, і я, чесно кажучи, навіть не претендую на таке. Я лише любитель, як то кажуть, просто прикрасити свій двір, своє подвір'я, от, створити свій сад своїми власними силами, як то кажуть, методом помилок, різних пересадок. Ну, але це моє життя, це мій, мій канал, і я просто з ним ділюся. Просто показую вам, як можна, що не можна, не потрібно боятися нічого, пробувати і все вийде. От, це в якомусь роді навіть і мотивація, тому що професіоналів як садити, як пересаджувати, як обрізувати, як правильно говорити, дуже і дуже багато тепер стало, і тому мені стало цікаво, що саме вам цікаво на моєму каналі. Ну, звичайно, якщо є щось, от, і ви не пошкодуєте, напишете, мені буде надзвичайно приємно почитати. Ну, і так само, що б ви хотіли, можливо, мені побажати на новий сезон, от, чого би хотіли більше бачити, можливо, більше висвітлювати якісь теми, можливо, більше розповідати, або, наприклад, в чомусь мені більше е, навчатися і удосконалюватися. Тому так, мої хвостики ходять за мною крок в крок.
От, дивіться, як вже пробуджуються нарциси. От, цю територію, хто знає, бачив, я просто засипала звичайною корою. Під низ стелила картон. І це перший рік я буду дивитися, як воно буде. Чи можна так робити без агроволокна, чи воно практично і не буде стільки е, трави рости. От, і сьогодні ще витягнула з льоху свої тюльпани і нарцизи. Вони ще, правда, такі жовті, але вже будуть собі на дворі, тому що пора вже їх витягувати. Я, правда, не пам'ятаю минулого року, коли саме я витягувала, але вже десь, десь такий самий період. От. Тому так, бачите, як у нас волого, тому там я ще обрізати не буду. Буду тільки в тих місцях, де можна нормально приступити і, як то кажуть, не сильно бути вся в грязі. От. А розпочну я з цієї зони. Ось подивіться, як ця частина виглядає. Набагато приємніше дивитися ось так, бо тому що хто знає, як було тут а до, тому це набагато краще виглядає, звичайно. От. Тут в мене за хатою, ніхто це не бачить, це тільки для мене було зроблено, ну, для нашої сім'ї, але вже хоч чуть-чуть трошки укультурили. Там, правда, розсипалося, але там було з різних частин складено, тому так виглядає. От моя альпійська гірка. Бідна ялинка канадська. Стільки снігу на ній було, що я переживала, щоб часом її не влумало. Так нахилилась, але думаю, вона відійде. Сантоліно, моє нівакі. Гарно тримається порівняно з минулим роком, хто знає. Дивіться, розпускається трояндочка з агромаркету. Одна прийшла мені, дві, точніше, мені прийшли такі не дуже важливі, тобто не дуже важні, вигляд їхній був печальний. Одну мені рекомендували взагалі не садити, але я її посадила. Але я нічого не бачу, вона, напевно, що взагалі не перезимувала, і там був один пагінець. А оця була набагато краща, але, е, як бачите, теж не дуже була вигляд її, але вона мені гарно, напевно, що бачу, прийнялася. І дивіться, наскільки пускає вже взагалі. То така світла, я знайду назву, обов'язково підпишу. Правда, я тут наліпила трошки, Затісно все посадила. Знаєте, як то багато є рослин, ти їх ліпиш, ліпиш, а потім аж побачиш свої мінуси і все одно <laughs> пересаджуєш, і отак, як то кажуть, замкнуте коло. От, тому я тут і оцей на штамбі, який робила, е, боже мій, забула назву, е, теж сюди посадила, і троянда ось тут, і ось ця жимолость, вона теж дуже така широка і швидко росте. Тому не знаю, чи тут лишиться. Залишиться це все. От, бадан. Надіюся, цього року зацвіте. Це мені минулого року сусідка поділилася. Він ще в мене не цвів. От, тому зараз вигляд такий має ось ця територія. Небагато тут є обрізати, але трошки прибрати потрібно. От, і покажу вам зараз після. Ну що ж, так виглядає охайніше. От, трошки чистіше. Прибралося все сухе. А я навіть трошки сантоліну підстригла. Не думаю, що то зарано, тому що приблизно в таких самих, в такій самій порі я минулого року її стригла, вона дуже швидко росте, тому от вона величезна, її треба часто стригти, швидко. Тому, думаю, вона гарно наросте і будуть шарики круглі. От. От так поки що. От таке було в мене перше відео. Перше відео відкриття сезону. Ще тут працювати, тому є ще роботи багатенько. От, дехто щось стриже, робота кипить, життя продовжується. І це добре. От, дякую, що додивилися до кінця. Дякую, що зі мною, що підписуєтесь, коментуєте, ставите свої вподобайки. Надіюся, цей сезон буде цікавим як для вас, так і для мене. В планах є багато чого доповнити, так що все тільки краще попереду. Всім па-па і всім дякую за вашу увагу. <laughs> Всім гарного дня!